Доброго дня! І ось сьогодні стали відомі прізвища депутатів, які хочуть віддати наш Ірпінь в лапи Карплюка, які хочуть знищити незаконною, неконтрольованою забудовою наше рідне місто. Всі прізвища будуть нижче по тексту. Звичайно, партії нових облич не вистачило б голосів сьогодні провести сесію. Вони домовилися з частиною депутатів від партії ЄС, частиною депутатів від «Слуга народу». І найбільшим здивуванням для мене і, в принципі, для всієї громади це було сьогодні голосування голови фракції «Голос» Скорик-Шкарівської Михайлини, яка ще вчора казала, що закон і порядок і регламент – це найголовніше, його порушувати не можна. А сьогодні прийшла на незаконну сесію на вісім нуль нуль і з якихось невідомих нам причин голосувала. Але оцінку її діям дасть громада. Рідна наша громада. Ірпінь пережив вже багато разів політичну турбулентність. Але сьогодні, як ніколи, міський голова єдиний з громадою. І коли ми єдині, ми сила. І ми обов'язково переможемо і виженемо цих рейдерів. Друзі, я сьогодні вас запрошую поспілкуватися в онлайн форматі через Facebook та Instagram. Залиште свої повідомлення в коментарях, свої запитання. Я дуже скучив за спілкуванням з вами і буду дуже вас чекати на дев'ятнадцять нуль нуль. Ми поспілкуємося і я постараюся відповісти на ті запитання, які турбують громаду. Все буде Ірпінь!